Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене попросили зробити розклад на Очаків. Тобто у вас складна ситуація, у вас, бачите, так, дійсно, ситуація складна, ця карта нам вже показує страхи, постійний такий морок, постійні обстріли, це нагнітання навіть. Я би сказала, що це нагнітання. У декого навіть безвихідна ситуація. Тобто загнати людей цими обстрілами Очаків, ну, не тільки тут всю Україну, можна сказати, але ось я говорю зараз про Очаків, це загнати людей, це знищити все, зробити морок, щоб була у вас темнота. Розумієте, це, ну, настільки нагнітаюча карта. Ось у вас зараз ось такий стан. Мені показала вже перша карта сама. Зараз будемо далі дивитися. І так. Але дивіться, вас можна тільки обстрілювати, тільки залякувати, тому що ви, наскільки я розумію, укріпилися до зубів. Просто так не зможуть до вас зайти, не можуть ніякі десантники, ніякі піхотинці, нічого до вас не може дойти. Але залякувати, оце єдине, що у цих рашистів залишається вас залякувати. Ось і вони це роблять. Тобто маніпуляція, вони все застосовують, як залякати. Я вже тут говорю і не тільки за Очаків, а ще й за Україну, що вони роблять все, що завгодно, лиш би залякати людей, покласти вас у карту місяця. А місяць – це, будемо так говорити, сама така непрозора карта, щоб ви не бачили свого майбутнього, щоб ви переживали, як буде завтра, щоб ви, знаєте, спали і здригалися, будемо так говорити. Давайте подивимося на наступний час, які будуть обстріли. Ось уже карта. Так, щось знову наближається, можна так сказати, якась енергія, щось велике, тому що це колісниця. Зараз ми далі подивимося. Будуть, на жаль, будуть, мої дорогенькі, але я бачу тут ще, можливо, руйнації якихось, жертви. На жаль, буде. Не так багато, можливо. Ви знаєте, що я ще тут побачила зараз? Буде трохи пауза у вас. Спочатку шандарахнуть, пауза, наберуться сил і знову. Але, бачите, ось знову показує карта, що дійсно буде, ще будуть будівлі розрушатися. Тобто я бачу ще руйнація будинків, взриви.
прильоти, на жаль, ще буде. Ще не до кінця. Ця карта нам теж говорить, це важка ситуація, на жаль, буде ще продовжуватися. Оцей тероризм, як я сказала, ось це залякування. Всі будуть випробовувати все, що можливо, ось для того, щоб залякати місто. Просто Очаків один з тих міст України. Нічим не будемо так говорити. Але дійсно, да, буде у вас пауза, буде у вас стагнація, що я маю на увазі, що нічого не буде відбуватися. Але відверто вам скажу, я бачу, ну, майже постійно. Ось ця карта, вона говорить, що постійно, з маленькими інтервалами знову і знову розрушення, знову залякування, знову плачі. На жаль, на жаль, і ось ця карта теж говорить, ще не кінець. Ще, на жаль, не кінець. Але перемога все рівно буде за нами, як би вони нас не залякували, як би вони нас у емоції негативні і розчарування, і в плачі, і щоб ми, як би нам тяжко не було, все рівно перемога за нами. Ось, і ця карта теж нам говорить, ми переможемо. На жаль, не можу нічого вам утішного сказати, ви просили, я зробила. Сподіваюсь, хоч чимось, але я вибачаюсь, краще поки що не буде. На жаль, мої любі. Хотіла би сказати вам щось хороше. На жаль, поки ні. Ось ці карти вони показують. Так, можливо, якісь коротенькі паузи, тому що за цією, поки, знаєте, як я ці паузи бачу? Ця пауза буде, доки наберуть знов, привезуть їм. І, до речі, я тут бачу, з моря стріляють. Ну, в принципі, це і не дивно. Це і не дивно. Тут у нас море, бачите, рибка плаває. Значить, з кораблів. Тобто, я би так сказала, що поки що нічого не зміниться на краще. І, бачите, до перемоги таке може бути. Ось таке буде постійно, періодично. На жаль, знаєте, от як я казала колись за Харків, Харків так само, я казала, до перемоги будуть гатити, поки є в них зброя. Ось ця карта говорить, поки є в них зброя, доти будуть гатити. Все, мої дорогенькі, тримаємося. Люблю вас, цілую, обнімаю, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.